Ви на 100% туркеня, а у серіалі зіграли іспанську принцесу Ізабелу. Як перевтілювалися для цієї ролі? Їздили до Іспанії, спостерігали за іспанськими жінками.
Так, я кілька разів була в Іспанії і багато читала про іспанський королівський двір. Єдине, що було складно, я вільно говорю італійською, а іспанської насправді не знаю. Але треба було імітувати іспанський акцент. Нічого, звикла.
А як взагалі ви потрапили у серіал? Як отримали цю роль?
Насправді це фантастичний збіг обставин, просто щасливий випадок, адже я ніколи не збиралася бути акторкою.
А хто ви за освітою?
Я закінчила факультет міжнародних відносин, здобула диплом магістра, і одного дня так сталося, що продюсер серіалу побачив мене у ресторані.
І запросив на цю роль.
Саме так.
Ваша героїня з'являється у величному столітті на кілька серій. А далі ви продовжуєте акторські експерименти?
Так, зараз я знімаюся в іншому серіалі, сучасному.
І ви дійсно ніколи не хотіли бути акторкою.
Не хотіла.
Але зараз вам подобається ця робота?
А вже ж це виявилося цікавою та веселою справою.
Мабуть, ваші батьки очікували, що ви будуватимете дипломатичну кар'єру після навчання. Ви взагалі працювали за спеціальністю?
Ні, я щойно закінчила університет, почала зніматися у серіалі. Іноді потрібно просто плисти за течією.
Вашу героїню вбила Гюрем.
Це не зовсім так. Моя героїня повернулася до своєї країни.
Але вас у кадрі душили, зв'язували, вас кусала змія. Не було страшно грати такі тортури?
Ні, тут насправді нема чого боятися.